Всім доброго дня! Сьогодні я знаходжусь в місті Ірпінь. Тут ми завершуємо монтажні роботи. Змонтували двоє відкатних воріт і дві хвіртки. Давайте ближче подивимось на результат. На цьому об'єкті у нас двоє відкатних воріт і дві хвіртки. Почнемо з перших, їх ширина п'ять триста, висота два двадцять, ламелі по двісті п'ятдесят міліметрів. Хвірточка метрова по ширині, висота також два двадцять, метал нуль сім, колір Metallic Black. З блискітками, зараз покажу ближче. Ось так виглядає структура і дрібні блискітки. Хвірточка в комплекті з замком під відбиток пальцю. Замок нам надав замовник, ми його змонтували на виробництві. Все місця всіх з'єднань закриті декоративними планочками, як завжди. Притворна планочка в комплекті. На притворній планочці у нас проклеєний ущільнювач. Також зараз усі хвіртки комплектуються ущільнювачем зі сторони завіс, щоб закрити зазор. Зсередини вже на виробництві ми ставимо гнучкий елемент під підведення живлення. Завіси у нас алюмінієві, все фарбовано в колір хвіртки. Ось так ось цей замок виглядає зсередини. Ворота, упорний стовп забетоновано. Зубчата рейка фарбована також в колір виробу. В верхній частині воріт у нас прикріплено П-профіль, по якому на роликах катається полотно воріт. На консолі, як завжди, є муфта для регулювання від провисання. Все акуратно закрито. Стовпчик додатково прикручений до колон, а також забетонований, вже змонтовані фотоелементи, нижній уловлювач фарбований в колір. Немає жодної закльопочки, всі місця стиків закриті декоративними планками, ніяких зайвих елементів.
Добрий день. Замовляли ворота і, пар... і хвіртку в Бона Трейд. Е, Дуже подобається їхній підхід до вирішення проблем з клієнтами, до вирішення всіх наших питань, які ми хотіли. Е, Дуже сподобалось, як вони зробили нам, виконали свою роботу. Е, Монтаж, особливо хлопці дуже гарно підійшли, дуже стараються вирішити всі питання, які виникають. І взагалі цілком дуже задоволені роботою Бона Трейд.
Друга хвіртка у нас трішечки вища, два двадцять. Такий самий замочок. Всі зазорчики, все закрито ущільнювачами, нічого не проглядається. Так хвіртка виглядає зсередини. Між стовпом і рамою ущільнювач, у верхній частині гнучкий елемент. Другі ворота у нас висотою дві тисячі сто міліметрів, шириною п'ять тисяч триста міліметрів. Полотно розділено на три частини, ламелі одинакової висоти. Мені дуже сподобався результат на цьому об'єкті. Хвіртки і ворота гарно вписалися в екстер'єр, вони підійшли по кольору під, е, елементи освітлення, елементи декору будинку. Якщо вам також сподобався такий результат, звертайтесь до нас і пишіть коментарі, сподобався вам цей об'єкт чи ні.